Вітаю вас! Ми компанія «Чиста країна». Хочемо представити нашу новинку. Це є котел класичного типу Fresco потужністю 14 кВт. Даний котел може опалювати будь-яке ваше приміщення опалювальною площею до 150 квадратних метрів. Безумовними перевагами даного котла є те, що він виконаний з сталі товщиною 5 мм. Сталь це є котлова марки 09 G2S. Ось. Головними його перевагами є це те, що він може працювати як на механічному керуванні, так і на автоматичному керуванні за допомогою вентилятора і блока керування. Також в даних котлах у нас присутнє супер рішення, це те, що у нас є водяний колосник, що значно підвищує КПД котла до 92% і набагато покращує його характеристики стосовно строку служби, які досягаються до 20 років запросто. Котел має зручні завантажувальні двері, які розташовані під певним кутом. Ось, вони великі, вони комфортні, може вугілля, дрова, будь-що завгодно засипати в нього. І також дуже зручні дверки для очищення димоходу. Вони також великі. Котел, безумовно, теж перевагу попутно скажу, є, це те, що він дуже зручно чиститься, оскільки він весь повністю є, всі елементи є в доступі. Двері котла утеплені, ось тут він є вермикулітом. От, використовуємо стекловолоконний шнур для того, щоб покращити герметичні властивості. Котел має зручні ергономічні ручки, електронний термометр. Котел пофарбований порошковим фарбуванням, яке має також гарантію на весь термін служби наших котлів, а саме це 3 роки.
Також маємо п'ятипозиційний шибер для регулювання і можливість встановлення електричного тену, що зможе забезпечити теплоту в домі тоді, коли десь ви там, приміром, від'їжджаєте в справах і не зможете топити котел, ви можете спокійно поставити електротен, і він буде підігрівати вашу систему у вашому будинку. Ось такий ось короткий огляд даного котла. Будь ласка, можете замовляти у нас на сайті або через нашу дилерську мережу.